У Сумах на гарячому затримали інспектора поліції районного управління. За даними слідства, правоохоронець вимагав у сумчанина неправомірну вигоду за невжиття передбаченим законом заходів та подальше непритягнення до кримінальної відповідальності.
Сумською обласною прокуратурою у взаємодії з Д Б Р та С Б У викрито інспектора сектору протидії домашньому насильству одного з районних управлінь поліції на вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Правоохоронець вимагав у сумчанина одну тисячу доларів С Ш А за прикриття діяльності, пов'язаної з незаконним обігом наркотичних засобів. У четвер, тридцять першого жовтня, інспектора затримали безпосередньо після одержання обумовленої суми. Наразі за клопотанням слідчого та прокурора рішенням суду підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливості звільнення під заставу в розмірі ста тридцяти тисяч гривень.
За вказаний злочин затриманому інспектору згідно чинного законодавства України загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.